Отже, привіт. Класне було задане запитання, і я розумію, що я неправильно таки доношу інформацію. Я вирішив виправитись. Питання звучало так. Підкажіть, будь ласка, скільки, о, яка оплата четвертого ступеню на отримання статусу Архангела? Перше. Четвертий ступінь – це не про статус Архангела. Друге. Статус Архангела – це не про ступінь і не про оплату. Тут, оплативши і пройшовши щось, не активуєш свою структуру Д Н К на двісті п'ятдесят шість шарів. Як би ми не крутили, а треба працювати над собою. Пояснюю. Я мовчав, вважаючи, щоб мене не... Ну, напевно, це від гордині. Я шість років мовчав про те, що проходив е, посвяту Архангельську сам. У мене шість років тому було активовано двісті п'ятдесят шість шарів Д Н К. І я трошки недорозумів, бо, ну, всі звикли, сім'я Архангела, Архангел і сім'я. А по тому, що я знаю, і ви можете знайти ту інформацію і в мережі, і в мене на Фейсбуці теж була ця інформація, я її репостив. Була колись давно, ще до ведичні часи, цивілізація Овна, так звана. Дуже яскраво вона представлена в Єгипті, але вона була розповсюджена, цивілізація Овна. От. І зараз відбувається вже багато часу, була дана можливість відновити цивілізацію Овна. Засади цивілізації розкривав в своїй діяльності той хлопчик в тюбітейці, в чалмі, називається Бейбарс. Почитайте про його, про, про те, його біографію. Це одне з моїх втілень. <clears throat> Оце вже було відлуння цивілізації Овна, це вже було пост. Пост. Так от. І певний час тому людство отримало можливість відновити цивілізацію Овна. Для того і прийшло сюди втілення того, кого ви зараз називаєте майстер Овен, з добавкою Стефан. Ну, що хочу сказати. Я досить довго неправильно розумів, і бо казали про, насправді, сім'я, архангельська сім'я, не сім'я Архангела, архангельська сім'я. І ось нещодавно на одній з робіт школи були активовані учасники групи Вони все всі знають про себе. Вони всі свідомо приймали участь в тому. Було активовано, було створено квантовий скачок для цих людей, які досягли одномоментно, ну, у кого ж вже на той час просто зафіксували те, що в них активовано двісті п'ятдесят шість шарів Д Н К. Кожен з вас, мої любі, стоїть на різному, на різному рівні, але ми рівнями не міряєтесь. Ви знаєте, я не люблю мірятися піпіськами ні з ким. От, е, я вважаю це заняття недолугим, мірятись рівнями і все таке інше, але е, скажу, що наша школа, я не знаю, чи про інші нічого не скажу, я знаю впевнено, що якщо, в принципі, по е, правилам нашого світу, людина, яка починає займатися духовними практиками, активує вісім шарів Д Н К, то в нашій школі вже майже рік активується відразу шістнадцять. Тобто шанс робити квантові скачки на, на крок швидше у наших учнів точно є. Я нагадаю про один з своїх, своїх їх купа тих титулів і посвят я проходив. Я їх не записував, не ранжирував, не вів зошита, які інструменти мені давали і все таке інше, я просто працюю. Ну, одно, одною з посвят, які я проходив, і титулів, які мені дали, вчитель вчителів. Тобто, е, я скажу так, е, наша школа – це школа е, людей думаючих, людей відчуваючих. Це не школа, до неї приходили і собирателі погонів, які вчаться у всіх школах підряд. От. Це не закінчується нічим. Це школа роботяг. Це люди, які свідомо працюють над собою. Я їм допомагаю, передаючи принципи, і спостерігаю потім за тими людьми, які прийшли до школи. Спостерігаю з якою метою. А щоб ви, е, е, побачити, відчути тих, хто може рухатись далі. Далі, чим просто три ступені. Я про те довго мовчав, тепер вже прийшов час про це говорити, бо часу нема. Ми або спасемо світ з вами, або ні. От. Дійсно, наша школа так вийшло, я не знаю, випадково чи ні, вийшла в авангарді людства. І на сьогодні школа, яка має історію з лемурійських часів, я не знаю, чи є ще школи аналоги нашій, можливо, є, не заперечую, але я знаю, що наша відновила і відновлює свою історичну аутентичність, і вже першого серпня ми поєднаємося в ціле, повернувши своє лемурійське минуле.
Отже, школа тягнеться з, не тягнеться, а працює з лемурійських часів. Багато учнів зараз повертаються учні. Ті, хто повер... вже стоїть в школі, е, ну, за цей час пройшли сотні людей через, через навчання в школі. Хтось пішов собі далі, хтось зупинився в розвитку. Це нормальний процес. Хтось рухається в тому чи іншому вигляді зі школою тепер. Я спостерігаю, з якою метою? Для того, щоб, коли я буду впевнений в людині, я запропоную, безперечно, увійти в роботу групи. Я це не роблю не часто. Не думайте, що за когось я не бачу, не чую. От, я бачу і чую всіх, працюю з кожним, тому рано чи пізно ви отримаєте це запрошення працювати в групі. Е, які критерії відбору в групу? Готовність роботи, до роботи з тими енергіями, які ми опрацьовуємо в групі. В групах. Груп кілька. Вони різного, всі різного рівня. Ці групи е, започатковано е, давно, більше, більше десяти і ще більше років тому. Працюють ці групи е, щотижня. Ну, що сказати, якраз е, чим займаються ці групи? Займаються планетарною роботою, розвитком школи. І вони підтягують по енергіях всю школу в тому числі. Ті роботи, звісно, що ми проводимо, опрацьовуються, поширюються і готуються роботою саме цих груп. Як туди попасти? Я вас запрошу чекати. Не треба мене зараз завалювати «я хочу», тим більше не треба це робити тим, хто навіть не пройшов жодного ступеню, а вже буде хотіти. Так от, відповідаючи на лист, який вранці прийшов, скажу, що грошима, активаціями, ступенями не наблизиш той момент, коли в тебе активується двісті п'ятдесят шість шарів Д Н К і ти отримаєш архангельський статус. Так, прийшов час, коли має право народитися сім'я архангелів. Не архангел і сім'я, а саме сім'я, яка створена з архангелів. Так, я пішов далі, але моя команда стає все більш потужною. Я не лишаю, безумовно, команду. Я навпаки зацікавлений, щоб максимальна кількість людей отримувала, <laughs> як сказали, статус, посвяту, активацію. Активацію двісті п'ятдесят шість шарів Д Н К. От, я в цьому зацікавлений, тому що від цього буде потужніша робота школи. Ми пришвидшимо певні процеси, які запустила школа. Так, наша школа стала ініціатором зміни історії людства, зміни парадігми людства, зміни карми людства і таке інше. Ми це не тільки започаткували, ми над цим методично працюємо щотижня. Ставайте частиною нашої команди, що я вам скажу. Входьте, навчайтеся, йдіть на пе-, на перший рівень, йдіть на другий рівень і так далі, і так далі, і так далі. На, е, з чого починайте? Починайте вивчати мої роботи на Я є в інте-, в Телеграм, в Інстаграм, в Фейсбук, в Ютубі. Е, всі мої роботи безкоштовні, будь ласка, вони в вільному доступі. Не планую їх, е, робити кош-, за, за гроші, не буде їх там. Буде кнопка, я там мені підказала, <laughs> дякую, дівчата, що можна таку кнопку поставити, щоб людина могла зробити донат. Да, не питання, я супер. Будь ласка, <laughs> я буду дуже радий, що ви будете донатити і підтримувати школу, тим більше, що школа несе певні розходи і на зв'язок, і зараз ми переопрацьовуємо. Дякую, хлопці, я зв'яжусь з вами найближчим часом. Е, хочу, хочете допомогти в опрацюванні, е, реформи нашого сайту з радістю. Е, міняється в школі багато що, додаються рівні школи, добавляє, школа стає академією. Е, дійсно, і ми рухаємось далі. Школа тепер починає мати представництво в Канаді, Сполучених Штатах. Школа буде мати представництво в Європі. Поки що. Ну і будемо скоро писати, я думаю, що ну, в абсолютних критеріях скоро ролики на англомовні. От. Так що я, напевно, не, не збираюсь повертатися до російськомовних е, е, роликів. Не вважаю за потрібне. Імперія, яка розпадається, дуже скоро цю мову забудуть. Тому я не думаю, що потрібно її вивчати комусь. Отже, не про то річ. Е, Для того, щоб, що треба робити для того, щоб стати архангелом? Працювати над собою, чути свого вчителя, е, отримати перемогу в своїй особистій війні добра зі злом, щоб у вашому серці в вас не лишилося місця злу. Побачте в моїх твердих словах <laughs> не відсутність любові, а її наявність. Отже, бережемо ваш час, мої любі. Працюємо далі. Працюємо кожен наполегливо над собою. Ті, хто пройшов третій ступінь, що далі, ви скажете? Да будь ласка. Чека... Працюємо з тими роботами, що я пропоную, публічними. Чекаємо завершення війни, проходимо четвертий ступінь, проходимо факультативно е, ті е, теми, які будуть запропоновані в школі. Е, посилюємо свої роботи, посилюємо очищення себе і посилюємо своє внутрішнє світло. Очікувати нема що. Працюючи над собою, спілкуйтесь зі мною. Я маю на увазі, не пишіть мені, задавайте питання, отримуйте відповіді. І я буду бачити вас більше, буду чути вас більше, буду відчувати вас більше. І, звісно, що рано чи пізно запрошу вас на групу, на групу, на окрему групу. Я дійсно, я вже казав це і на початку війни, не повторюю це тому, що бо починають писати: «Ей ти, ну-ка запиши мене». От, після війни буде створена зовсім е, група, яка не працювала в групі. Тобто не буде там представників цих груп, що працюють тепер. Всі прийдуть перший раз в групу, кого я запрошу. І у мене вже є розуміння, кого я хочу запросити в першу саму групу. Десь десять-дванадцять людей я собі маю на увазі. От, поки що так.
Але будемо рухатися вперед. І ні у кого немає не бути не образи. Шанс є у всіх однаковий. Ні у кого не має бути гордині, що вас вже приєднали до групи. Ви такі самі, як і всі інші. От. Тому треба працювати, треба мати терпіння, треба мати любов. Ну, а дорогу, звісно, може подолати той, хто йде. Отже, наша школа дійсно дає таку можливість. Я не думаю, що є аналоги. Добре, мої любі потенційні архангели. Полетіли ряд, разом зі мною. Запрошую до школи. Лайкайте, рекомендуйте, коментуйте, підписуйтеся. Нам це все потрібно. Обіймаю всіх серцем, мої любі, майже архангели. З Богом.